Знову вітаю, друзі! Радий бачити кожного з вас у клубі. Дякую вам за жвавість, за голоси у нашому опитуванні «Скажи мені українською» і що відбуватиметься з мовою у прийдешні десятиліття. Ну, я тут загалом не оптиміст. Українська мова під величезною загрозою. Це показує а, поточне вторгнення, ці російські, московські ворожі наративи, так, навіть в якихось примарних перемовинах з агресором йдеться, що ну, про надання російській статусу другої державної мови. А загалом, якщо подивитися на нашу нещодавню історію незалежності, то ми бачимо, що жодна влада не долучалася до формування гуманітарної, а зокрема мовної політики на належному рівні. А себто, якщо б ми мали належне законодавство, а, а інституції е, і, власне, важелі впливу на суспільство е, за умови ще й гідного фінансування, е, ну, тоді б історія з двомовністю виглядала б зовсім інакшою. Е, ну, більшості громадян сьогодні все-таки знайомий е, цей момент перемикання на українську мову. Е, власне, справді, свідома частина навіть зросійщених співгромадян, які проживають чи на окупованих територіях, чи проживали на зросійщених територіях, ну, от свідома частина, вони послуговуються такою тезою, що якщо вони не зможуть перемкнутися на українську, то обов'язково це зроблять їхні діти. Ну, але ж е, приклад все-таки мали би показати вони, але це ті, що хоча б розуміють, що українська мова домінуюча в Україні і вона ознака нашої українськості. Власне, минулого разу я розказував про парадигму, яка б могла стати нашою національною ідеєю, а, мабуть, і такою і є. Це віра, мова, Збройні Сили України. І тут цікаво, що якраз мова, вона посерединці, і парадигма проголошена, але жодних дій щодо її втілення практично немає. І я б тут критикував сьогоднішню владу і критикую, тому що вона взагалі нічого для мови не робить, не зробила. І взагалі це питання не на порядку денному. Щодо інших партій. Ну, от Європейська солідарність проголосила цю парадигму, а, наприклад, Свобода мала найпотужніший голос в всемережі, це покійна Ірина Дмитрівна Фаріон, яка проголошувала ці ідеї. І, власне, вона була за таку жорстку примусову українізацію. Власне, її ідеї були радикальні і не завжди знаходили відголос у широк... ширшому суспільстві. Ну, я особисто, я прихильник лагідної українізації, попри все, тому що я вважаю, що люди мусять самі дійти до усвідомлення своєї українськості, зокрема через українську мову. Ну, але без ініціатив зверху, без політичної волі це буде надзвичайно важко зробити. І ось останнє, наступне десятиліття мені, ну, не, не, не втілює жодного оптимізму, тому що таких сигналів з боку влади зверху їх просто немає. Ми можемо багато що декларувати. Ось, до речі, за місяць буде двадцять першого лютого День рідної мови. Також з вами це символічно відзначимо в клубі. Але, знову ж таки, без того, що українські слова замість ну, якихось там інших речей, особливо перед виборами, якщо цього не буде повсюдно, а на таких майданчиках рекламних, потужних, суспільних, в рекламі, якщо люди не будуть чути цих закликів, то свідомо до переходу на українську доходять там, ну, буквально дуже невелика частина населення. А чи змінила війна ставлення до української? Ну, змінила, але, на жаль, не у всіх. Дуже багато тих же ж переселенців, біженців і тим, тих, хто зараз за кордоном, вони продовжують собі вільно говорити російською вже в, в, в інших країнах світу. А, Ну, щодо таких пасіонарів патріотично налаштованих а людей, зокрема молоді, ви бачите, формуються різні клуби, а, ініціативи, зсередини, а, видається література, є українське кіно, дуже багато українськомовного змісту з'явилося сьогодні. А все це працює, циркулює, все це створює картину українськості.
Але знову ж таки, якщо звернутися до побуту, до тих великих мегаполісів, які були і до війни зросійщені, вони ними так і залишаються, і ніде не відбулося якогось такого потужного прориву. Ну, в мене була ідея така, що якщо українською заговорить Київ, а це все-таки а, така збірна демографія з різних потічків зі всієї країни, бо дуже велика частина киян – це є не корінні жителі, а люди, які приїжджають туди заробляти гроші. От якщо українська на шістдесят-сімдесят відсотків переважить у Києві, тоді це буде приклад для решти України заговорити українською і зрозуміти, що а наша країна, в ній одна домінуюча мова, і вона має перемогти. Якщо Київ не покаже цього прикладу, ну, ми так і жеврітимемо у цьому ярмі двомов'я. Воно склалося історично, можливо, не було би претензії такої до однієї мови а, а, країни-агресорки, але ця мова найбільше нам а, і цей народ, і недонарод, і це, ця мова, вона найбільше нам зашкодила, найбільше з їхнього боку було репресій, утисків, і, власне, найгірше, про що говорить Лариса Терентьївна Масенко, найбільша шкода – це те, що російська мова увійшла в серцевину нашої української мови, себто в синтаксу, і почала спотворювати наші питомі слова, словосполуки своїми нашарованими штучними. Тобто в мене вже є три праці, які це висвітлюють і показують, що в нас є свої питомі автентичні відповідники. Ці праці я вам тут в клубі показую, поширюю. Це словник п'ятнадцятого року «Мова не калька», далі було «Скажи мені українською», ну і, власне, останній словник – це «Не москалька». Друзі, переходити на українську мову, ну, не так важко, просто насправді потрібно шукати оці середовища, ці такі майданчики, де ви себе будете комфортно чути, говорячи українською. Для прикладу, я донедавна працював в маркетинговій компанії, і ця компанія з Харкова, і там було працевлаштовано майже п'ятсот людей. І я створив українськомовний клуб у цій компанії, він досі є, і я його очолюю, і його проводжу. І десять відсотків компанії, там в ньому активні а, люди, власне, яких торкнулася оця потреба переходу на українську мову. Ми обговорюємо різні е, цікаві моменти, люди спілкуються, і, власне, за рік їхня мова дуже-дуже змінилася. Тобто потрібно вишукувати для себе якісь можливості, а їх предостатньо. Це інтернет, це книжки, це поезії, це театр, це мультфільми, це кіно, це будь-що, що є в вільному доступі, це подкасти, і тут не потрібно шукати, винаходити якийсь велосипед. А щодо українськомовних людей, хочу сказати те, що рівень української в нас дуже-дуже деградує. Нам сьогодні достатньо там двох-трьох тисяч слів для побутового спілкування. Ми ними нікого не дивуємо. Це закоренілі, закостенілі якісь там слова та вислови щоденного вжитку. Це є абсолютно примітивний побут. Але ми ж би мали показувати приклад і слугувати такими взірцями для людей, які справді хочуть переходити на, на українську. Тому стараємося менше а, там, вживати російської, забруднювати кальками, суржиком, а, ну і уникати за змогою англізмів. Це важливі речі, тому що оці всі люди, які хочуть перемкнутися на українську, вони насправді дивляться і на нас, і на наш приклад, як ми говоримо українською. Ну, якщо це якийсь там примітивний рівень, а ще там лихослів'я і взагалі, ну то це і так, і так вони і будуть говорити такою українською. Якщо ми хочемо якихось вищих стандартів, ну то от показуємо їм приклад з собою. А ми завжди найкращі приклади для наших ближніх. Отож, друзі, сьогодні давайте підсумуємо, що будьмо такими прикладами, такими світочами, носіями нашої чудової солов'їної мови. Давайте нікого не ображати на мовному ґрунті, не утискати, не робити те, що роблять наші вороги, а навпаки, цими методами а, а дружніми, власне, перемикати людей на свій бік, українськомовний бік. Останню тезу, яку сьогодні скажу, що в Україні немає жодної людини, яка б не могла сказати чи зрозуміти української мови. Нема жодного мовця, який би не сказав речення українською мовою, чи не зрозумів її, якщо він народжений в Україні. Отож, друзі, сьогодні підсумовуємо наш день. Це «Скажи мені українською», це є у мене одноіменний такий словник авторський. Хто хоче, завжди підпишу, подарую вам. А на цьому вдячний вам і до завтра. Гарного вечора.